Привіт усім! Вітаю вас на каналі Mayakov Kino. І сьогодні розповім вам про першу топ-десятку українських фільмів. Взагалі, український кінематограф хоч і не є надзвичайно потужним та розкрученим, але все рівно включає в себе досить непогані фільми. А оскільки Росія розпочала повномасштабну війну проти України, мій канал буде спрямований на популяризацію контенту виключно українською мовою. Як то кажуть, віра, мова та армія. Тому поїхали! Перших топ-10 українських фільмів. Фільм перший. "Кіборги". Український художній екшн-фільм на військову тематику. Режисер Ахтем Шевкетович. Прем'єра фільму відбулася 6 грудня 2017 року. Сюжет фільму нам розповість про бойові дії у Донецькому аеропорті під час першої фази війни Росії проти України на Донбасі. Нагадаємо, тоді наші бійці тримали оборону аеропорту аж 242 дні. І, як то кажуть, бетон не встояв, а кіборги вистояли. Зйомки фільму проводились в Київській та Чернігівській областях. На Гончарівському полігоні відтворили сцени танкових боїв, а на злітно-посадковій смузі запасного Чернігівського аеродрому – екстер'єр аеродрому. До речі, консультантами стрічки виступили декілька військових, які брали участь у захисті Донецького аеропорту. В прокаті фільм став найбільш касовим з тих, які були повністю випущені в Україні, і зібрав в прокаті 860 тисяч доларів. Загалом фільм вийшов успішним, та й реакція критиків була задовільною. А в рейтингу IMDb склав 7,8 з 10. Навіть військові характеризували фільм дуже схожим атмосферою з реальними бойовими діями. Особисто мені фільм сподобався, але є декілька мінусів, а саме великий відсоток російської мови в кадрі та мало екшену. Тому моя оцінка 9 з 10. До речі, цікавий факт. Декілька кадрів з фільму було взято до промо-ролику про ЗСУ на всеукраїнському телемарафоні. Поїхали далі.
Трембіти лунає, а що ще?
Фільм другий. "Іловайськ 2014. Батальйон Донбас". Фільм вийшов в український широкий прокат 29 серпня 2019 року. Український художній екшн-фільм на військову тематику. Режисер Іван Тимченко.
У фільмі показано війну на Донбасі, а саме бої в Іловайську. В головній ролі батальйон «Донбас». В сюжет закладено реальні розповіді членів батальйону. В основі сюжету історія Тараса Констанчука, Бішута, який грає самого себе. Він веде глядача в кіно.
Крок назад! Зброю на землю! Третій взвод!
Ну все. Бери і чеши на Попасну.
В фільмі чітко показано трагедію Іловайського котла. Багато хто чув про це, але не до кінця усвідомлюють всю масштабність трагедії. Нагадаю, в результаті підступного обстрілу зеленого коридору, безпеку якого гарантували москальські військові, загинули більше 360 військовослужбовців. Близько 180 вважаються зниклими безвісти, поранено близько 500 осіб та близько 300 потрапило в полон. Ось така ціна довіри до Росії. Сам фільм був неоднозначним в оцінках критиків, кошторис фільму склав 1,2 мільйона доларів. А в рейтингу IMDb склав 7,7 з 10. Но якщо порівнювати з нашим попереднім фільмом «Кіборги», ця стрічка включає більше екшн-сцен та менше довгих діалогів. Але, як на мене, фільм видався дещо сухим. Можливо, через те, що він більше схожий до реальності, ніж до кінострічки. Тому кожен з глядачів сам вирішить, що йому більше до душі. А моя оцінка 7 з 10. Поїхали далі.
Звідки снаряд прилетів?
Какая разница откуда? Вот оттуда.
Що там знаходиться?
Донецк там. То что ты хочешь мне сказать? Что это наши по своим же людям стреляют?
Ну так може вони не зовсім наші?
Відійдемо трішки від військової тематики. Фільм третій «Тіні незабутих предків». Український молодіжний містичний трилер, знятий Любомиром Левицьким. В український широкий прокат вийшов 14 листопада 2013 року. Любомир Левицький, він же ж і режисер першого українського трилеру «Штольня», а також фільмів «Селфі Парі» та «Скажене весілля 3». Зразу скажу, що я давно хотів переглянути цей фільм, адже в 2013 році це було нереально круто знати, що Україна випустила свій власний україномовний фільм, та ще й містичний трилер. Не дивлячись на відгуки, я до кінця вірив, що цей фільм – це щось путьове. Але мушу визнати, я був дещо розчарованим. Плюси – це класна графіка, незаїжджений і сучасний гумор, ну і сам факт того, що це український фільм. А з мінусів це невпевнена гра акторів, прориви в сюжеті, ну і що найбільш було відчутно, це провали режисерських ходів. Простіше кажучи, фільм не дивився на одному диханні, а було таке враження, ніби я збивався з ритму перегляду. Рейтинг IMDb 6,1 з 10.
Кошторис фільму склав 877 тисяч доларів, а касові збори 643 тисячі доларів. Цікавий факт. Ідею фільму режисер Любомир Левицький дізнався в Карпатах від старого мудреця, який взяв з Любомира обіцянку, що той популяризує цю легенду. У переказі говориться про книгу тіней та 9 згард, що є ключами до цієї книги. В роздумах про те, в якому жанрі краще подати цю історію, він натрапив на книгу «Тіні незабутих предків», на яку колись було знято фільм Параджанова. Йому назва дуже сподобалась. А коли він взнав з біографії автора книги Коцюбинського, що той народився того ж дня, що й Левицький, без вагань вирішив дати фільму назву «Тіні незабутих предків». Моя оцінка фільму 6 з 10. Поїхали далі.
Чувак, перестань, що ти робиш?
Та не сси, у нього холості.
Четвертий фільм «Червоний». Український історичний фільм Зази Буадзе, який є екранізацією одноіменного роману Андрія Кокотюхи. Фільм вийшов в український прокат 24 серпня 2017 року. І так, це найкращий фільм зі всієї сьогоднішньої десятки. Сюжет розповідає про Данило Червоного, воїна УПА, якого засилають до ГУЛАГу на каторгу в нелюдські умови, де він повинен вижити, та під час цього в нього поступово з'являється план втечі, адже тікає він вже не вперше. У фільмі є все – і бандитські розбірки, і патріотизм, і ненависть до совка, підлість, кохання, зрада, відчай, втеча з Шоушенка та голлівудський бойовик. Є, звичайно, деякі недоліки в розкритті героїв та, як на мене, замалий акцент на боротьбі саме українців проти режиму. Але це вже таке. Гра акторів чудова, а декорації виглядали дуже реалістичними. Кошторис фільму склав 735 тисяч доларів, а касові збори 114 тисяч. Держкіно, до речі, профінансувало 50% загального кошторису. Загальна оцінка IMDb склала 7,1 з 10. Ну а я ж поставлю фільму 10 з 10, ну чомусь дуже мені сподобався. Можливо, через атмосферу, а можливо через порублених, як петрушку на дощечці, комуністичних свинособак. Як гадаєте? Погнали далі.
Українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Прекратить.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Фільм п'ятий. "Гетьман". Український історико-драматичний фільм, знятий Валерієм Ямбурським на основі одноіменного кінороману 2013 року Віктора Веретеннікова.
Проголошую цей день утворенням нової держави України.
В український широкий прокат стрічка вийшла 29 жовтня 2015 року. Стрічка розповідає про трагічну любов гетьмана Богдана Хмельницького до молодої польки Гелени Чаплинської. Дія фільму розгортається починаючи з 1647 року і показує період повстання українського козацтва проти польської шляхти, яке спровокував чигиринський підстароста Данило Чаплинський, котрий за відсутності Богдана Хмельницького здійснив напад на його хутір в Суботові, викрав його дружину та побив його сина Тимоша. Ну, хто вчив історію України, той вже знає, з чого все почалося і чим закінчилось. Взагалі, є й режисерська версія цього фільму, поділена на 4 серії. Так, на відміну від польського блокбастера "Вогнем і мечем", цей фільм був більш мелодраматичний, мав мало екшену, мало масовки і, відповідно, мало боїв стіна на стінку. І, як зауважили критики, в ньому багато акторів грають із деякою майже театральною експресивністю. І я з цим цілком погоджуюсь. Не дивлячись на це, мені гра головних акторів сподобалась. А більшим мінусом я вважаю дуже малу кількість масовки, лиця яких ти бачиш у всіх скупченнях другорядного народу. Цікавий факт. На початку головні ролі в фільмі мали займати російські актори, але з початком російсько-української війни в 2014 році було вирішено набрати українських. І слава Богу! Кошторис склав 700 тисяч доларів, оцінка в IMDb становить 6,8 з 10, а моя оцінка 7 з 10. Погнали далі! Фільм шостий. "Той, хто пройшов через вогонь". Український художній фільм режисера Михайла Іллєнка вийшов в український прокат 2 лютого 2012 року. Фільм розповідає долю хлопця з Полтавщини Івана Додоки, який стає радянським військовим льотчиком, героєм Радянського Союзу. Але доля складається так, що йому доводиться пройти німецький полон, радянські табори і зрештою волею долі потрапити до Канади, де він стає вождем тамтешнього індіанського племені. Прототип головного героя дуже схожий з кінематографічним втіленням, але історія в нього дещо інша. Він після німецького полону, з якого його звільнили американці, попросив, щоб його не передавали назад до совка. Цікаво, чому ж? Хорошо же жили.
Имя, фамилия, отчество.
Степан, це ж я.
І тому він переїхав до Канади, де й потрапив до індіанського племені, де згодом став вождем. І коли радянська делегація партійних працівників та діячів культури пішли на екскурсію до резервації індіанців, він зустрівся з вождем племені і був немало здивований, почувши від нього українську мову. На запитання одного з членів делегації, хто ж він такий, вождь індіанців відповів: «Я Іван Іванович Додока з-під Полтави». Більшість зйомок відбулися в Україні впродовж 2008-2010 років. Знімали в Києві, Київській області, у Кам'янці-Подільському та його околицях. Один епізод було знято в горах на кордоні Аргентини та Чилі. Кошторис фільму склав 2 мільйони доларів, а касові збори 174 тисячі. Як на мене, фільм вийшов дуже динамічним, з великою кількістю локацій, але через недостатню зв'язкість між сюжетними шматками треба було самому вловлювати суть. Оцінка IMDb становить 6,8 з 10. Моя оцінка 8 з 10. Погнали далі. Сьомий фільм «Поводир». Український історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна. Стрічка вийшла в український широкий прокат 12 листопада 2014 року. В основу сюжету покладено мандри радянською Україною, американського хлопчика та українського сліпого кобзаря напередодні та під час Голодомору і розкриває справжнє лице комуністичної чуми. Основою сюжету кінострічки стала історія про розстріляний з'їзд кобзарів у Харкові в 1930-х роках. Жодних документальних підтверджень того, що такий з'їзд відбувся і що його розстріляли, не знайдено, хоча це й не дивно. Вони вдало приховували і сам Голодомор до певного часу, видаючи його голодування через неврожайність. Загалом критики сприйняли цей фільм дуже позитивно і навіть назвали необхідним українській культурі, але проросійські критики назвали картину ідеологічною агіткою і розкритикували її. Ну а що ще можна було очікувати від кремлівських підстилок? Кошторис склав 2 мільйона доларів, а касові збори 910 тисяч. В рейтингу IMDb фільм зайняв 7,7 з 10. Я фільм полюбив в більшості через атмосферу. Це фільм, який може викликати емоції, тому моя оцінка 9 з 10. А тепер декілька фактів. Перше. Для зйомок деяких епізодів було запрошено більше сотні справжніх незрячих та кобзарів. Друге. У сцені бійки між кобзарем та працівниками НКВС грає бронзовий призер Параолімпіади 2004 року дзюдоїст Ігор Засядкович. Третє. Для Станіслава Боклана та кількох кобзарів було замовлено з США спеціальні лінзи, в котрих Актори нічого не бачили. Четверте. Для зйомок спеціально збудували хату дружини кобзаря Івана Кочерги та замовляли для неї спеціальну стріху. П'яте. Головну роль хлопчика-поводиря виконав 10-річний американець Антон Святослав Грін з Детройта, онук українського художника-графіка Богдана Сороки. І останнє. Режисер Олесь Санін сам є кобзарем. Ну що ж, погнали далі. Фільм восьмий. "Сторожова застава". Український пригодницький фільм фентезі, знятий Юрієм Ковальовим за мотивами роману Володимира Рутківського. Стрічка вийшла в широкий український прокат 12 жовтня 2017 року. Фільм розповідає про сучасного школяра Вітька, який через загадковий портал часу потрапляє у минуле на 1000 років назад. Там богатирі охороняють заставу, здолати яку прагнуть половці, і допомога Вітька виявляється дуже слушною. Фільм також має і розширену режисерську версію, розбиту на 4 серії. Кошторис стрічки склав 1,5 мільйона доларів, а касові збори 710 тисяч. І Держкіно профінансувало 45% витрат. Скажу так, трейлер мене зацікавив, і я очікував трошки іншого. Не те, щоб цей фільм був поганим, ні, навпаки, він і цікавий, і багато крутих сцен, і класний монтаж. Але він більше схожий на фільм для підлітків, аніж на пригодницький фільм для дорослих. Щодо гри акторів, воно нормальна, але найбільше мені сподобався богатир Олешко, якого грав Роман Луцький. Якщо інші актори грали нормально, то його поява в кадрі завжди виглядала більш щирою і цікавою.
Я казковий богатир. Круто? Треба Русанці розказати, щоб знала, з ким має справу.
До речі, один цікавий факт. Фільм знято українською, але у зв'язку з низькою якістю розмовної мови більшості акторів, фільм було передубльовано українською іншими акторами. Один з небагатьох головних акторів фільму, чию вимову не передубльовували, став виконавець ролі Олешка Роман Луцький. Оцінка на IMDb 6,2 з 10. Моя ж оцінка 7 з 10. Поїхали далі.
Ми на своїй землі. Вистоїмо!
Фільм дев'ятий. "Гіркі жнива". Канадський кінофільм про історію кохання в розпал українського голодомору 1932-33 років. Є першою англомовною художньою кінокартиною про голодомор та має започаткувати серію фільмів про ідентичність України.
Режисер Джордж Менделюк. Стрічка вийшла в український прокат 23 лютого 2017 року. У центрі картини Юрій, талановитий художник-селянин, нащадок козацького роду, що намагається жити зі своєю коханою у створених радянською владою умовах, приймаючи удари і утиски. Але зрештою, коли його родина та земляки стають жертвами штучного голоду та сталінських репресій, він повстає, аби врятувати рідних, помститися і покинути радянську Україну, щоби донести правду світові про жахіття Голодомору. Головні ролі у стрічці виконали іноземні актори, але в картині грали такі українські актори, як Остап Ступка та Олександр Печериця. Кошторис фільму склав 20 мільйонів доларів, касові збори склали 1,2 мільйона. І хоча критики розгромили цей фільм, мені він сподобався. Так, це не є український фільм взагалі, але оскільки фільм про Україну і він реально круто знятий, я вирішив, що його місце тут. Цікавий факт: зйомки фільму проходили в Україні під час президентства Януковича, через що автори намагалися не розголошувати тематику стрічки та завершили роботу за 2 дні після втечі президента з країни. Актори стрічки бачили євромайданні протести, які відбувалися в той час в Україні, та за власними зізнаннями підтримували їх. Оцінка на IMDb 5,9 з 10. Моя оцінка 8 з 10. Погнали далі.
Слава Україні! Героям слава!
І останній наш фільм «Черкаси». Український художній фільм режисера Тимура Ященка про оборону одноіменного морського тральщика, заблокованого російськими військами в бухті Донузлав у березні 2014 року під час анексії Криму. Стрічка створена за підтримки Держкіно України. В український прокат стрічка вийшла 27 лютого 2020 року. Кошторис фільму склав 40 мільйонів гривень, а касові збори 6,5 мільйона. Стрічка створювалась у співпраці з українськими військовими, які деякі сцени фільмували під час навчань ВМС України. Замість тральщика Черкаси, який Росія так і не віддала Україні, для фільмування було використано буксир українського флоту «Корець», який є схожим за силуетом та розміром. Військовим консультантом стрічки став Юрій Федаш, справжній командир тральщика Черкаси. Недоліками стрічки кінокритики відзначили слабкий сценарій, що не має протяжності і нагадує випадкове зібрання окремих епізодів, відсутність очевидного протагоніста та ідеологічну невизначеність фільму і, відповідно, незрозумілість для глядачів, які до перегляду фільму нічого не знали про те, як трапилася анексія Криму Росією навесні 2014 року. Мене фільм тримав у напруженості весь час, а також атмосфера була присутня. Оцінка IMDb становить 6,6 з 10. Моя оцінка 7 з 10.
Черкаси
Будуть чинити опір.
Ось і все. Перша частина розбору українських фільмів підійшла до кінця. Кожен фільм хороший по-своєму, тому раджу їх глянути і для задоволення, і для загального розвитку, і для підтримки українського контенту. Ставте палець вверх, підписуйтесь і будемо розвивати український контент разом. Бувайте здорові!